Привіт-привіт! Якщо ти дивишся це відео, це означає, що ти зацікавлений у тому, як навчитися створювати 3D-моделі для відеоігр. Тож у цьому відео я покажу повний пайплайн створення Game Ready моделі від кубіка до імпорту в ігровий рушій. Ми розберемо всі етапи, які повинен знати 3D-художник, який хоче у GameDev. Але давайте спершу познайомимось. Я Маша, 3D-художниця та авторка курсів. У цій сфері маю 5 років досвіду. Починала я свій шлях на фрілансі та дійшла до AAA проєктів. За весь цей час я накопичила достатньо досвіду і тепер хочу поділитися ним з вами. Тож тепер до справи. Розберемо, що таке це Game Ready. Game Ready – це термін у 3D-графіці, який означає, що модель готова до використання в ігровому рушії типу Unity чи Unreal Engine. Така модель має відповідати певним технічним вимогам, щоб не ламати гру і не навантажувати її даремно. Ось що включає в себе Game Ready модель. Це оптимізована геометрія, низька або помірна кількість полігонів, чиста топологія, без сміття, подвійних вершин, енгонів, UV-розгортка, коректна розгортка для нанесення текстур, Bake нормалей, PBR-текстури, підготовлені текстури типу Base Color, Roughness, Normal та інші для фізично коректного рендерингу та правильний масштаб для коректної взаємодії з іншими об'єктами у грі. Простими словами, Game Ready виглядає круто, але легка і зручна для гри в реальному часі. Тепер ми розглянемо кожен етап створення такої моделі окремо. Блокінг у 3D – це перший етап створення моделі, на якому треба сформувати базові форми, силует та правильні розміри об'єкту. Часто 3D-художники працюють по 2D-концептам, і тут головна задача – це передати у 3D пропорції моделі та деталі, як на концепті. Модель, яка створюється на цьому етапі, знадобиться нам для подальшої роботи. Після блокінгу етап high-poly – це високодеталізована модель, яку можна зробити двома методами. Це може бути скульптинг або моделювання методом Subdivision Surface. На цьому етапі модель виглядає круто, але вона має велику кількість полігонів. Її не можна завантажити в гру напряму. Відеоігри мають бути оптимізованими, щоб запускатися на різній техніці та мати гарний FPS. І тут ми переходимо до оптимізації або створення low-poly моделі. Low-poly – це 3D-модель з невеликою кількістю полігонів, спеціально оптимізована для використання в реальному часі, тобто в іграх, VR, мобільних додатках.
Тут важливо показати чітку форму без зайвих деталей, які не впливають на силует об'єкту. Потрібно зробити оптимізовану сітку з невеликою кількістю полігонів. Оптимізація потрібно, щоб гра працювала плавно, без зависань, навіть з великою кількістю об'єктів в ній. Наступний етап – UV-розгортка. Це процес розгортання 3D-моделі в пласку 2D-карту, щоб на неї можна було накласти текстуру. Без цього етапу неможливо якісно затекстурувати об'єкт. На продакшені є певні правила для створення UV-розгортки, для того, щоб вона була максимально ефективною. В залежності від пайплайну існують різні вимоги до UV-розгорток. Після UV-розгортки переходимо на етап бейкінгу. Бейкінг – це етап, на якому ми переносимо деталізацію з high-poly на low-poly модель, запікаючи текстурні карти, такі як Normal, Ambient Occlusion, курватуру та ID. Далі ми їх будемо використовувати для створення матеріалів та текстурування моделі. І нарешті фінальний та найважливіший етап у створенні Game Ready моделі – це текстурування. Тут необхідно врахувати властивості матеріалів, їх колір, фактуру та блиск. Також через текстури потрібно передати історію об'єкту та показати його взаємодію з навколишнім середовищем. Після завершення текстурування наша модель готова до імпорту в ігровий рушій, де треба підключити текстури та перевірити модель на коректні розміри. На сайті ArtStation дуже багато робіт від 3D-художників, але більшість із них виконана без етапу оптимізації, не по ігровому пайплайну. Тому якщо ви бажаєте потрапити до геймдеву, то створюйте роботи у своє портфоліо за пайплайном, як в ігрових студіях. Тому хочу представити свій новий курс Game Ready Droid, де ми вивчимо всі етапи створення 3D-моделі, як у GameDev студії. На курсі ти вивчиш, як створювати блокінг під 2D-концепт, high-poly методом Subdivision Surface, оптимізацію моделі, UV-розгортку під запікання, bake у програмі Marmoset, текстурування у програмі Substance Painter. По завершенню курсу в тебе буде готовий проєкт, який можна додати у портфоліо. На курсі після кожного домашнього завдання ти отримаєш відеофідбек та, звісно, матимеш чат підтримки зі мною, де можна вирішити всі питання під час навчання. Старт курсу 16 червня. Діють два окремих тарифи – груповий та індивідуальний. Детально ознайомитись та придбати курс можна на сайті. Посилання знаходиться в описі під цим відео.